На Прикарпатті пасажирський автобус потрапив в ДТП. Машина зіткнулася з металевою опорою на мості через річку Дністер. Аварія сталася близько 6-ї години ранку в селі Нижнів Тлумацького району. Автобус «Рено», який здійснював перевезення пасажирів на замовлення за маршрутом Дніпро, Тлумач Івано-Франківської області, врізався в огорожу мосту. Металеві перила суттєво пошкодили кабіну водія. На місце події прибули працівники державної пожежно-рятувальної частини. До ліквідації наслідків ДТП залучено 12 людей особового складу та 3 одиниці техніки. За допомогою гідравлічного пристрою вони деблокували водія та відключили клему акумуляторної батареї. В салоні автобуса перебувало півсотні пасажирів. Внаслідок аварії п'ятеро людей отримали легкі травми. Їх негайно госпіталізували, надавши необхідну медичну допомогу. Причину аварії наразі встановлюють правоохоронці.
05.08.2016 року на пункт зв'язку частини Державної пожежно-рятувальної частини номер 5 місто Тлумач поступило повідомлення про те, що у селі Нижнів Тлумацького району сталася дорожньо-транспортна пригода. По прибуттю чергового підрозділу було встановлено, що автобус марки «Рено» в'їхав в опору моста через річку Дністер. Працівниками підрозділу було витягнуто людей, яких зажало в автобусі, та витягнуто водія, передано працівникам швидкої допомоги.